Нове знайомство на порозі. Що за людина до вас іде? Кого вам чекати, якщо ви дійсно чекаєте на нову людину? Нове знайомство або неочікувана зустріч. Подивимось, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Для кого цей розклад? Ой, для людини, в якої щось сталося неприємне, що вразило людину в саме серце. Так. Але мчить одужання. Людина швидко дуже залічила рану або зробила вигляд, що залічила, і продовжує таємно від всіх, ну, щоб не показуючи, не афішуючи свої почуття, свої душевні рани, сердечні рани, да? Людина транслює собі або вдалася в роботу, можливо. Так, можливо, кудись поїхала подалі за новими враженнями, щоб позбутися все-таки неприємного осадку. Так, хоча це були випробування вищих сил. Дивіться, тут для вас випробування, які хочуть, от вищі сили хочуть переконатися, що ви свій урок пройшли вдало, що ви не регресуєте, не деградуєте після неприємностей, а що ви впевнені, що все, що відбувається на вашому шляху, то це приведе вас до вашої цілі. Що будь-які приємні випадки і неприємні – це теж крок до вашого майбутнього, нового, кращого. Дивіться, вищі сили послали вам ці випробування і спостерігають, наскільки ви вмієте чекати, наскільки ви вмієте. Тут іде відновлення, відновлюватися, от переступити через себе, скажімо так, отряхнутися, скинути з себе негатив і піти в нове оновленою людиною. Так, для кого цей розклад? А що ж у вас сталося такого? Давайте подивимося. Угу. У когось це в особистому житті, в когось в партнерстві, але прояв людини був таким незрілим, в кого в особистому житті просто по бажанню, як чоловіка до жінки, в когось просто як чергове завоювання було. Так, давайте подивимось. Нове знайомство на порозі. Що за людина до вас іде? Нове знайомство на порозі.
Так, по лицарю мечів це може бути близнюки, терези, водолія, або просто різка людина. Можливо, ця людина вірветься в ваше життя. Так, і змусить вас обирати, чи залишатися самою, чи все-таки вступати в ці відносини. Якщо ви виберете, ви не пожалкуєте, тут одразу будуть результати, приємні результати, які вас вразять, але вам треба відкинути старе. У вісімки пентаклів буде вкладатися ця людина у відносини обов'язково, буде кожну деталь пропрацьовувати, все ретельно взважувати. Так, ну це людина, ваш шанс на нове щасливе життя, на оновлення, на відчуття легкості, свободи, скажімо так, можливо, людина із-за кордону. Можливо, або ви познайомитесь по інтернету, наприклад, в якихось соцмережах. Людина любить діяти традиційно, дуже розумна людина, людина, в якої є внутрішній стержень серйозний, причому це може бути віра, не духовна віра в правильне. Це не означає, там, що фанатик чи в церкві служить, це не означає, що людина знаходиться в секті. Ні. Це людина, яка духовно вже розвинута, вже знаходиться на вищій стадії, да, розвитку, тобто в плюсових енергіях. Людина, яка вже вміє отримувати результати того, що вона робила. Тобто її духовність, її оцей емоційний стан приводить його автоматично до стану фінансового забезпечення. Це прошу. Угу. Так, ну ця людина також, дивіться, було неприємності в цієї людини в особистому житті. Людина самотня. Так, зараз пари немає, там або зрада була якась. Дивіться, що людина очікувала якихось результатів, але ці результати не те, що не настали. Тут був якийсь обман, якісь неприємності, можливо, прикрі слова, які вразили боляче в серце. І людина пішла. Він пішов від тієї жінки, скажімо так, ми ж про чоловіка говоримо, чоловіки, перевертайте під себе, пішов в нове, краще. Так, і обирає, обирає. Так, по помірності давно вже обирає жінку, якраз зустріне вас. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.